І так, доброго, доброго ранку! З Філіппін, з Сібу! І сьогодні вже дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте листопада. А в мене, як завжди, все супер, все бомба-бомба. Ну, живу, не нарадуюся кожному дню після операції. Так треба було раніше жити. Жити кожного дня. Ну що, дивіться, в мене погодка супер. Супер, ну ще сильно рано. Е, щас тільки сім ранку. Е, проснувся пораньше. Е, вчора ж е, Катрін була в гостях з дівчинкою, і вони всім прийшли, вісім пішли. І вона сказала, сьогодні хоче вранці прийти до мене без нікого. То я чекаю, зараз сніданок наготовлю. Чекаю, Катрін зранку, зараз прийде, я зніму відео потім. Ну що, а в мене суркові дні. А, чого? Е, вчора сняв дівчину. Е, ну, вчора така була, і було все одно, снялась на камеру. А взагалі вони не розрішають. А Катрін, е, це вже як жена. <laughs> А, і вчора, як вона, і дівчата як приходять, Катрін у мене мало того, що, е, як це виходить, як менеджер, ще й переводчик. Вона остається в комнаті, мене це взагалі ух, заводить. Ну що, в мене свій персональний переводчик. <laughs> І все допомагає, все каже. Вона ж мене вже знає, що мені потрібно. Отакі справи. І кажуть, нема на відео, е, ти е, фантазуєш. Не фантазую, це все правда. Ну що, в мене суркові дні. Басейн наготовив, е, термос з собою в дорогу наготовив, бо я е, як їду, то працюю і п'ю чайок. Поверну знайшов такий чайок їхній, якийсь чайок з перцем. Ну, салатик, а печиво виключив. П'ю каву з, е, із стевією, хто дивиться кожен день стевія, сахар. І молоко сухе. Е, печиво виключив, ну животик зразу спадає. Ой, опять ще давайте традиційно ударимо, пожаримо яєчечко. Дивіться, оцей звук. Дивіться. А, хорошо. Ай, хорошо. А, яйця я їм тільки утром, щоб ви знали. Потім я їм е, у кафешечки. Ой, е, щось вкусненьке, супчик, е, там красна рибка, або скумбрія на мангалі. Ну, таке. Це тільки вранці. Тому що вони пізно починають працювати. Ну все, зараз Катрін буде. І в мене все добре. Дивіться, який в мене робочий кабінет. Чотири подушечки, все супер. Філіппіни — це рай. І ще й Катрін стрів, тут і без того було, а це взагалі утром, вечором, все як полагається, як любимий мужчина хотів. Ну, а я з вами просто привітаю.